Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Яу. Ха-ха, здорово, могутні, братики-танкісти. Як ваші справи, пишіть та коментуйте в коментарях, а з нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Орел, три топора або три сімірки, як вам зручніше. І сідайте зручніше, адже у нас сьогодні яга, рандом, режим бою, перевага, карта Елада. Давайте подивимося, як важкі снаряди будуть летіти в бік ворожого сетепу. Не? Хтось на перекаті, напевно, я думаю, та й дістанеться. Хто раптом? О! ка пе зе невже? Чи... Ой, Макс, подивися, кукуля! Заходить в чолочку сімсот вісімдесят два. Але зараз цей почне по нам відпрацьовував три-три снаряда раз дає. І наш еф три не спить також відпрацьовує другий раз дав, але просто в молоко. І еф три його забирає. Прекрасно. Ну він, бачиш, хотів, я так розумію, по сандалях бити чи що? Він працював, що лясісти будуть по нам відпрацьовувати, але вони би все рівно нас не дістали. Ну що ж ти зробиш? Заходить снаряд, подивись, повз камінь. Там міліметри всього лиш не всього. Значить, рандом вирішив, щоб снаряд зайшов по ка пе зе сімдесят, і це прекрасно. Так, на жаль, ми втратили одну із бабах. Залишається ще одна бабах у нас. У них також ще живе бабаха. Ну, такий ще жирний хет-, сетап, Т сімдесят, Т п'ятдесят сім хеве, ка пе зе, в них ріначі і ронти. І залишається в них бабаха сорок нуль п'ять і Пароджик Мурат. У нас бабаха М шістдесят Паламодовського еф три і В К, який без камуфляжу. А чому ж ти без камуфляжу? Ти що, не маєш взагалі ніякого камуфляжу, чи тобі не пасує ні один? А, даєм по ка пе зе прекрасну шістсот сімдесят сім тичку, як не круте, адже просто через сандалі зайшло, але, на жаль, не з профітом ефективності, адже якщо б він застоявся трошечки, трошки асістить, сам розумієш, плюс-мінус туди-сюди, в принципі, працювати якому, адже дивись, нас більше техніки зараз. Так, тисяча, тисяча виходить, екіпаж не спить, екіпаж працює, вже прекрасно, плюс-мінус двадцять п'ять процентів, плюс екіпаж, нарешті. Проснулись, як то кажуть. Але ка пе зе зараз може нас засандалити. Ти подивися, ля, який дивиться в наш бік своєю шаловливою гарматкою на Анна. Щоб ти не дивився і не зазирав на старших чоловіків ка пе зе, ти що ж забувся десь, ми, ми ж бос світу бліц, як не як, в якого, на жаль, забрали паспорт. А паспорт на ліквідацію, це якраз Вольфрам. На, давай, має вийти, має пройти, забирай, забирай. сімсот дев'яносто чотири. Я не каркав, танкісти. Я не каркав, чесне слово, я хотів, щоб вийшло середнього, вище середнього вийшло. Не получилося, на жаль. У нас немає бусту, знов, знову ж таки, у вигляді Вольфраму. Ну зараз можна навіть фугасиком, ля, якщо щось. А ну чи буде фугас? Чи буде ББ? Фугас прекрасно, якраз погон башти.
А і ще й під кінець підрив БК. Так, залишаємося ми два на два, ні, три на два. Бабаха їде з нами, але він підставляється під ворожу бабахінську автомобільну машинку. Тепер ми точно два на два. Ах ти подивись, я не каркаю, якщо щось і кава вагу ще тут не при чим. Бо тому що я не переглядав ці реплеї, ні піратів не переглядав, я дивлюся одразу ж з вами. Не СТ з барабаном і альфа. У нас альфа і альфа. шістдесят ТП Левандовського і дві машини з довгими КД, на жаль. Для нас, напевно, не знаю. Ну подивись, Мурат починає вже розряджати свій мініганчик, знаєш, по-нашому. шістдесят ТП Левандовського за той час ми даємо лише на чотириста фугасом триплекс і танчим бабаху. Це ж просто красота, ну ти подивися. Зараз цей почне розряджатися, раз блочим. Заблокуй другий раз, будь ласка, рандом. Заблокували! сімсот вісімдесят, його дві пульки. Ну скажи, що це, це є зле. Це прекрасно. Це пішов на КД, пішов тікати. Нам потрібно допомогти нашому раптом шістдесят ТП Левандовського, але не забуваємо про Мурата. І бабаха дивиться в наш бік, ББшенька залітає, пішли в розміночку з бабахою, звісно, що на нашу користь. Ну куди йому ББ було по нам бити? Тому він програє в цій дуелі. Тому дав фугасом, помилки в цьому не було, танкісти. триста дев'яносто танчив знову ж таки Мурата. Ще раз затанчив, будь ласка, раді, раді видовища, заради видовища, на, на. Знову ж таки при кінець затанчили його останніх секунд життя в цьому бою, адже ми його відправили в гараж, а можливо виписали справку до психолога, хто його знає. Так, залишаємося ми один на один проти бабахи. Альфа проти альфи. Ну там альфи в нього більше виходить, зате пробиття менше. У нас пробиття більше, альфа чуть-чуть менше, але в нас був буст колись. У вигляді вольфраму. Я це ніяк не можу забути, танкістом. Як таке можна, можна забути? На жаль, тут колона впитує наш снаряд. На жаль. І бабаха, подивись, забирає точку? Ні. Він точку не забирає, він начхав на неї. Він просто хоче, щоб ми підставились. Ну це ж точно так. І ми, на жаль, зараз, напевно, підставимося. Підставимося чи ні? Підставились на дев'ятсот дев'яносто два його вище середнього заходить. Ну чому в нього там на сніг, а? Танкісти, що то за проблема така в цих плюс-мінус двадцять п'ять процентів з тим рандомом, га? Ну чому ж так? Але цей пішов на КД, ми вже закадешились, і зараз фатальна помилка буде. Подивися, яка фатальна помилка, ну тут хоч і навіть до ворожки не ходи. Адже він, напевно, уявив, що він найтмен, людина ночі, знаєш, як цей плащом накривався і міг ставати невидимий, але він забувся, що стіна не надто широка. І задницю він свою все ж таки підставив. Стіна підвела бабаху і принесла нам перемогу. Дивимося на післябойову пенсію. шість тисяч п'ятсот п'ятдесят вісім напулених демеджа, дві тисячі дев'ятсот заблокована шкода, чотири знищив, п'ять пошкоджено, головний калібр знак класності майстра А Д воїн. А де воїн? А що, що це таке? І немає полоски е, взяття позначок. А пішов плюс на сто шістдесят п'ять срібла. сто шістдесят п'ять тисяч срібла, п'ятсот сорок чотири срі-, е, срібла також в свій сейф, свою копілочку та перше місце по нанесенню шкоди тисяча сімсот тридцять чотири зірочки вільного досвіду забирає свій аккаунт, друзі. Тому ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї, Discord та Л-почту та погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Орел три Топора. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Морський рубіж, рандом, знову ж таки перевага, маємо три точки. Знов яга і гравець боєць під ніком Орел три топора або три сімірки. І куди буде їхати? На СТ? На СТ не їде. А куди буде їхати, напевно, десь на центр, але на СТ виїхали до гори якраз таки Яготигр і ще один із союзників. До речі, маємо по три дев'яточки. В них ВЗ п'ятдесят один, Destiny та Т п'ятдесят чотири. В нас Яготигр, Лорейка п'ятдесят тонн і Е сімдесят п'ять, Альфа в чотириста плюс. Ну, давайте подивимося, як це все діло буде відбуватися. До речі, там на балконі засвітилися ворожі сили. Напевно, понадіялися когось по перекату працю... відпрацьовувати, але сталося так, як не гадалося. Для них, адже ніхто туди, бляха, не поїхав. А нас підпирає наш Леопард перший, допомагає нам в питомій потужності двигуна. Так, підставляються лябочки, дивися, хочуть прострілочку, а на на. дев'ятсот вісім. Яка прострілочка? Просніться, ви в оточенні. <laughs> Це було прекрасно, просто неймовірно. Ви бачили, як Т шістдесят два запанікував, просто застряг, він не знав, бідний, що робити. Так само, як ягідка, їхня ворожа яга. За той час ми пропустили одну із тичок і зараз від Іса четвертого, за той час кумуль, кумуль, кумуль заходить на шістсот шістдесят вісім, прекрасно. А що той, а що, що той, а що команда працюєте, так забирають ворожу Т п'ятдесят чотири, якраз дев'яточку, в них ще живуть дві дев'яточки поки що, а в нас сетап весь живе. Хай йому грець, хай так і буде. Підставляємося під ягочення, нам нижній броньовий листочок заходить і забираємо. Робимо два shot, one kill. Криль п'ятнадцятий вже на агресії, за той час наш безкамуфляжний Ягпанзер Е сто зараз почне розвертати своє дуло. До речі, він вже зарядився, пропускає від Хорі. І Хорі також, я так думаю, попаде в оточення чи ні. Гриль п'ятнадцятий виїжджаючи осколочком, двистачить, адже попадаємо йому в гармату і пропускаємо від гриля. Ля, ти подивися. Мало хітпойнтів вже в нас, мало. Але зате подивися, скільки хітпойнтів нашого союзника на язі. За той час якраз таки Хорі попадає під перехресний вогонь нашого Е сімдесят п'ять. І ми зараз бортину даємо прекрасну тичку на вісімсот шість із пошкодженням одного із членів екіпажу. Танчим його п'ятсот сорок п'ять, прекрасно, а чому б і ні? Так, поки що, ну, вроді непогано йде. А в них мінус дві машини, у нас всього лиш навсього одна поки що, а як далі буде, не знати. І одна точка в них, одна точка в нас, але наші точки швидше беруться. І зараз винуватця торжества забираємо. Іса четвертого маємо два кіла. Після бойову статистику, адже ми відімстилися за першу тичку по нам, яку якраз був здійснив із четвертий.
Так, подивися, сетап по ліквідації машин зрівнявся, мінус три, мінус три, що ж ти зробиш? В них живе ще одна дев'яточка, яка Destiny та ве зе п'ятдесят один також. Їх фугас міч на тисячу! Хорі просто підставився, бо який підсрачник хорі аж підкинуло, бляха-муха. Але, на жаль, мінус, мінусанули нам двісті із хітпойнтів. Чомусь. Із нашого середнячка, якраз таки з фугаса. А чому так? Чому рівно тисячу? Та нехай йому грець, хай і так буде, адже і так не піде, могло би бути і менше. Так, їдемо ми зі шістдесят ТП Левандовським і з нашим десь Лорейн, який їздить, не знати де. А, видно його де, і видно, де, в принципі, є сімдесят п'ять. Забирають одного з лябачків, забирають нашого лябачка є сімдесят п'ятого дев'яточку, залишається в них дві машини, якраз одна дев'ятка, одна десятка. І цей залишається без хітпойнтів Destiny, адже по ньому відпрацював на шістдесят ТП Левандовського. Гриль п'ятнадцятий підставляється, ще один one shot, one kill, і маємо три кіла після бойову статистику. Лорка зараз забирає Destiny. Забирає. Прекрасно. А, шістдесят ТП Левандовського в молоко. Під кінець може бути. Ха-ха-ха. І дивимося з вами, танкісти, на післябойову пенсію. чотири тисячі чотириста двадцять чотири напуленого демеджа, п'ятсот сорок п'ять заблокованої шкоди, три знищено, п'ять пошкоджено. Перший знак класності. Що там далі? Пішов плюс на тридцять шість тисяч п'ятсот п'ятдесят, а три срібла. Свій сейф, свою копілочку, та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди тисяча триста дев'яносто сім зірочок вільного досвіду забирає свій аккаунт, тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуйте свої реплеї в Discord та Л-почту. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіться, не сваріться і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.